Птахи палають кометами, займають самотні дерева і вогнищем прямо в небо здіймають домівок мрево. У темряві думають вголос і плачуть жінками по весні пісні про волосся, як колос, і квітку, залишену в персні. Там зріють майбутні титани у мороку страху і болі, сльозами сповнені океани заради вічної волі. Ти прокидаєшся в ліжку в чужій країні, і хлине на тебе, ти все наодинці, і ти пишеш роман для себе героїні про те, що всі, ми всі все ще українці. Усвідомлюєш все, що тобі дісталось, то не снилося навіть Європі старій, усе, що у лютому тут відбувалось, і де б ми не були, тримаймо стрій. Дитинство то щось на зразок картинки, ти мрієш про волю та перемогу, а вранці вдягаєш військові ботинки і п'єш свою каву та знов у дорогу. За вікном гілки рухаються німі, нечутно дихає чуйний вітер, все тому, що інколи на війні вціліло скло, а життя розбите, все тому, що ми йдемо в пітьму, але хтось іде туди промінням. Річ не в тому, що ми живемо у диму, а що деревом стаємо з насіння. Війна — інверсивна валюта, вона міняє один до одного, життя на смерть, щастя на нещастя, любов на ненависть, страх на відвагу. Війна – індекс кривавого абсолюта, не залишає байдужим жодного. Уяви, що більше немає у світі воєн, і ти пірнаєш з розгону в траву, замість музики мовчки слухаєш море і приходиш до тями від сну наяву. Серед людей, що один одному вічно стають на плечі, сильніші лиш ті, хто тримає весь світ, стоячи на порожнечі. Будуть після війни написані книги та фільми відзняті, і хтось замість когось займе перше місце своє, хвилі кинуть до ніг імена невідомих героїв-солдатів, а біла піна розділить все знов на твоє і моє. І щоб не тільки про війну, а про любов, бо яка війна без любові. На цьому я завершу. Сузір'я пальців я складав, чекав, як на весну, чужі обличчя розкрадав, блукаючи без сну. Хотів ділити день на ніч, викривлювати час і розділити віч на віч, ту вічність поміж нас. Ти обійми мене, любов, і дай нове життя, дай море солі в мою кров стерпіти це буття. Дякую.